Всі ми пам'ятаємо давні бабусині рецепти і ці суперфуди і продукти: кіноа, чіа, авокадо.
Вибачаюсь, пане, ви звідки?
Ну, насправді сьогодні це суперфуд на сніданок, але нам би хотілося поговорити про іншу суперїжу, рідну, українську і задавнену. Ці продукти давно стоять в наших холодильниках, але незаслужено губляться на фоні оцих закордонних розпіарених колег.
Угу.
А тепер до іншої темки, тому що сало, квашена капусточка, бурячок, природні пробіотики, вітаміни та енергія, які працюють не гірше за оці ваші імпортні кіно і різне всяке таке.
Угу.
Угу.
Наші журналісти вирішили вирушити на ринок, щоб дізнатися, чому саме взимку українці так тягнуться до ось цього сала, квашених овочів і всього такого смачненького.
Чія, шмія.
Так от, про силу нашого українського меню.
Ага.
Чому квашена капуста, буряк і сало – справжні українські суперфуди? І чи справді сало може бути корисним? Наші герої вже поділилися секретами, тож давайте дивитися.
Про сало дискусії не буде.
Ні.
Угу.
50 грам сала з чорним хлібом вранці. От. А тоді вже п'ю свої порошки, які мені потрібно.
Пані Ганна розповідає ранковий секрет для підтримки здоров'я та імунітету. На прилавках столичних ринків сало та м'ясні вироби на різний смак та гаманець.
Я полюбляю оце, солоніну. Солонінка, ось гарне сало. Корисна яка віч від нього, це один єдиний продукт, який сам вирабатує інсулін. Я кожен день його їм. Я ним торгую, я його їм кожен день. З чорненьким хлібчиком, з огірочком, з капусточкою. Дуже смачно.
Взагалі говорять, що сало не засвоюється в організмі, там дуже багато корисних вітамін і ну, так їм, як з борщем дуже полюбляю. У мене зять дуже багато полюбляє, особливо сало з такою з чесничком, з цибулькою. Він в мене військовий, то він дуже часто полюбляє з борщиком.
У топі українського продуктового багатства і квашені продукти. У використанні методу ферментації українцям немає рівних. Ми заквашуємо капусту, огірки, томати і навіть яблука і кавуни. Кияни на ринку розкривають секрет своїх коронних блюд.
Я роблю капусту кислу, ну, таку, як продається. Але можна з пелюстками зробити, порізати. Ось, можна додати буряка, ось, ну, сахар, сіль, налить водичкою, і вона постоїть декілька днів і дуже-дуже добре.
Там дуже багато природних вітамінів. Буряк, морковка, цибулька, капуста, там вітаміну багато С.
Дома помідори, я собі аджику сиру заробила і більше те, що я їм, я більше нічого не їм. Я не маю часу.
Тож до покупних квашених овочів люди теж вибагливі, кажуть продавці.
Не люблять з цукром, бо не їдять цукру.
І ми без цукру робимо. І оцту не додаємо нічого, тільки одна сіль. Зараз беруть саме капусту. Капусту добре їсти. Тільки посолили, тільки на 3-4 дні прокисла і все.
Дієтологиня пояснює, квашені капуста, буряк чи інші овочі навіть дуже корисні для організму і не менш корисні за трендові авокадо чи, до прикладу, чіа. Тільки вони значно дорожчі, аніж наші українські суперфуди. Особливо важливо вживати квашене у період холодів, коли наше тіло потребує більше корисних жирів, бо витрачає більше калорій на термозбереження.
Квашена капуста сама по собі – це для нас пробіотик, так як вона містить достатню кількість кисломолочних бактерій. Це те, що годує мікробіом нашого кишківника. Якщо ми додамо туди цукру під час того, як ми квасимо капусту, це також буде зменшувати користь для нашого організму і для нашого кишківника.
Буряк радить дієтологиня вживати вареним, запеченим або маринувати по-корейськи. Проте тут є кілька правил. Сирим буряк можуть вживати люди, що не мають проблем із шлунково-кишковим трактом, а варений рекомендує їсти тим, хто такі проблеми має.
Буряк в своєму складі містить бетаїн. Це дуже класний антиоксидант, і в сирому вигляді цього бетаїна більше, як і вітаміна С. Але варений бурячок буде містити більше нітратів, які будуть корисні для нашої серцево-судинної системи.
А от сало містить вітамін Д, А та Е у своєму складі, стверджує дієтологиня.
Це, по-перше, жири, вони активують скорочення нашого жовчного міхура, гарно працює жовчний, у нас гарно працює перистальтика, засвоюються жиророзчинні вітаміни. У нас це як профілактика застоїв жовчі, як профілактика використовувати до 30 грам сала, це класна ідея. Вживаючи сало, ми ще додаємо протизапальних елементів в наш раціон.
Але якщо їсти сало у великих дозах, то це може вплинути на розвиток серцево-судинних хвороб. Також воно протипоказане людям з каменями у жовчному. А вживати краще сало після заморожування, а не солоним.
За добу ми можемо використовувати до 6 грам із сіллю. Якщо ми зараз перейдемо на такий раціон зимовий, квашена капуста, сало в солі, оселедець, ми будемо перебирати із сіллю, це однозначно. За рахунок цього у нас можуть і набряки виникати. Люди, які мають проблеми з серцево-судинною системою і з тиском, можуть почати скаржитися на те, що таблетки не тримають, тиск підвищується від цього.
Якщо у вашому раціоні раніше не було квашених продуктів чи сала, то додавати їх треба поступово, щоб не було здуття та великих навантажень на підшлункову залозу.